Документів. Це, от, я так розумію, що це довідки, про які ви говорили, в яких містяться підписи Клода.
Це рішення виконавчого комітету. Так що ми про це говоримо. Підписані Клідом Іваном Васильовичем.
Ну, тут є певний перелік договорів, документів.
Так, їх 15 штук.
Є, ну,
Так. 85 і 86 роки.
також по-різному він розписується.
Якщо ваша честь порівняти підпис на державному акті і ці зразки, вони абсолютно відрізняються.
Ваша честь тут.
Будь ласка.
Можна?
Так.
Ваша честь, звернув увагу, що нами теж долучено 15 документів з підписом Клід, і тому співставити розписано.
Добре, зараз все по хронології.
Дякую.
Отже, це всі документи, які були подані позивачем до позовної заяви. Ще є знову поданий витяг, ще є, ви нічого показували, витяг з Державного реєстру речових прав від 19.02.25. Так, земельної ділянки 301. Рішення про державну реєстрацію. Так, підстава державний акт, дата та час державної реєстрації 19.02. Рішення про державну реєстрацію прав обтяжень від 17.03.25. Витяг станом на 28.05.25. Так, тепер всі документи, які подані позивачем до позовної заяви. Нічого не пропустила, позивач?
Ваша честь, до позову ні. Все добре.
Так, до відзиву на позов. Хто це у нас? Адміністрація не надавало якихось документів, які мають бути предметом дослідження. Так, це ми показуємо. Заява. Так, все.